Ще одне відео, де я малюю в блокнотику. Але це може бути трохи цікавіше, бо досить насправді така актуальна тема. Нехай ми маємо передавач T X. Е, уявимо, що це Express L R S передавач, і ми маємо знов-таки приймач R X, який буде нашим приймачем сигналу керування. Е, Express L R S – це протокол цифровий, тобто дані тут передаються у вигляді, умовно кажучи, одиничок і ноликів. Е, як ми будемо знати, що оце от зашифроване повідомлення, яке передав трансмітер, прийшло на приймач незміненим, що не було якоїсь завади, яка тут поміняла значення якихось одиничок ноликів, і в результаті ми отримали не те, що відправив. Е, я, забігаючи наперед, скажу, що в протоколі C R S F, який використовується для комунікації в Express L R S, для цього діла використовується така штука, як C R C, циклічна надлишкова перевірка, чи як його правильно перекласти українською, не знаю. От, але перш ніж ми будемо говорити про цю штуку, почнемо з чогось трошки простішого. Е, і найпростішим способом, яким ми можемо переконатися, що дані було надіслано і отримано такі самі дані, це є проста річ, яка називається контроль парності. Е, тобто, по суті, ми додаємо до кожного байту інформації. От у нас тут байт. Так, виберемо колір якийсь. Тут вісім циферок і тут вісім циферок. Тобто це є два байта або два слова. Повідомлення складається з двох слів. Е, якщо ми порахуємо кількість одиничок в першому слові три, шість. шість одиничок. В другому слові один, два, три, чотири одинички. чотири одинички. Е, відповідно, ми маємо можливість додати до цього слова ще один додатковий біт, який буде характеризувати кількість власних оцих одиничок. Тобто, якщо у нас, ну тут є два підходи, ми можемо додавати, додавати одиничку, якщо кількість парна, або додавати одиничку, якщо кількість одиничок не парна.
Е, уявимо собі, що ми будемо додавати одиничку для вирівняння парності. Тобто, якщо кількість не парна, ми додаємо одиничку, якщо кількість парна, то нічого не додаємо. Відповідно, в нашому випадку кількість парна, тому оце от повідомлення, яке ми надсилаємо, воно буде один, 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 нуль, нуль, один, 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 нуль. Це ота біт парності. І тут буде один, нуль, один, нуль, один, нуль, один, нуль, нуль. Ще один біт парності. От, відповідно, оцих два біта оцей і ось цей. Це біти парності. І таким чином, якщо приймач отримає це повідомлення, він може перевірити оці біти, викинути їх з повідомлення, але саме повідомлення порахувати кількість одиничок і переконатися, що вона така, як показує цей біт. Тобто, якщо десь тут раптом якась одиничка затисалася через помилку, тут мав би бути один, але тут є нуль, і ми будемо знати, що це слово пошкоджене, і відповідно ми будемо вживати якихось заходів. Ну, переважно ми просто будемо його ігнорувати. Якщо хіба що використовується підхід, де приймач надсилає на передавач так званий acknowledge, тобто підтвердження отримання, тоді в цьому випадку передавач, не отримавши цього acknowledge, може надіслати повідомлення повторно. Ну, в нашому випадку у нас простий варіант: T X в одну сторону передає на R X, відповідно R X просто побачить, що це якесь підозріле повідомлення, пошкоджене, і просто його дропне. Е, насправді дуже просто, легко в реалізації порахувати одинички, додати ще одну, але якщо у нас, наприклад, є парна кількість одиниць, то ми не знаємо, чи цей нулик. Зараз. В чому недолік? Якщо у нас є парна кількість одиниць, як отут, то отут повинен бути нулик. Він у нас є. Але ми не знаємо, чи цей нулик тут тому, що парна кількість одиниць повинна тут бути, чи тому, що ми не, зас... не встановили тут ніякої одинички. От, тому існує складніша штука, чуть-чуть складніша, яка називається контрольна сума.
Контрольна сума — це таке число, яке обчислюється шляхом додавання всіх бітів нашого повідомлення і потім ділення результату на якесь фіксоване число, яке знає і передавач, і приймач. Відповідно, ми, надсилаючи повідомлення, до нього додаємо ще в кінці контрольну суму. Тоді приймач, отримавши повідомлення, він дістає з нього цю контрольну суму, обчислює її на своїй стороні. І якщо вони не збігаються, то він знає, що якась сталася помилка. І якщо вони збігаються, значить все окей. Е, знов таки, це складніший алгоритм, тому що ми не просто рахуємо одинички, ми рахуємо якусь певну суму. Е, ну, нехай ми просто додаємо всі ці одинички один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тут буде контрольна сума десять. Але що станеться, якщо, наприклад, одинички і нолики поміняються місцями хитрим способом? Тобто, наприклад, якщо я візьму, передам таке повідомлення, а тут замість двох нулів передадуться дві одинички, а тут замість двох одиничок два нулі. Контрольна сума тут не зміниться. Тобто, хоча воно і в принципі рідше буде відбуватися, тому що це треба, щоб так трохи не пофартило, щоб така штука відбулася. Але все одно воно не гарантує того, що в нас відбудеться сто відсотків надійна передача, і що ми сто відсотків будемо знати, чи надіслалося повідомлення правильно, чи ні. Як ми будемо рахувати контрольну суму? Контрольну суму рахують за якимось модулем. Тобто ми повинні визначити, за яким модулем ми будемо рахувати. Наприклад, ми собі визначимо, що це буде сумування за модулем двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість. Що ми робимо? Ми перетворюємо оцей двійковий код у десяткове число. Ми маємо оце. Як це зробити? Ну, давайте просто пошукаємо bin to dec. Binary to decimal. Пізніше якось окремо відео поясню, як це робити, типу на листочку. Нас цікавить зараз швидко це зробити. От ми маємо двісті тридцять один. Тобто оця штука у нас буде двісті тридцять один в десятковій системі. двісті тридцять один. Тепер оця половина. Знов таки заходимо в наш bin to dec, вставляємо convert сто сімдесят.
Ой. Текст сто сімдесят. Е, Додаємо їх докупи. Плюс отримуємо чотириста один. чотириста один. І нас цікавить ділення за модулем двісті п'ятдесят шість, який ми тут собі встановили. Тобто ми ділимо чотириста один на двісті п'ятдесят шість. По суті, це просто показує, скільки разів ціле число двісті п'ятдесят шість поміщається в чотириста один. Ну, тут воно, типу, один раз поміщається. Тобто ми, по суті, отримаємо чотириста один мінус двісті п'ятдесят шість дорівнює сто сорок п'ять. От, відповідно, наша контрольна сума в даному випадку буде сто сорок п'ять. І ми отут її передамо разом з повідомленням. Ну, очевидно, що ми її переведемо в якийсь двійковий код. Відповідно, приймач зробить те саме і перевірить, чи контрольна сума, яку ми надіслали, отут співпадає з тим, що він порахував. Якщо тут щось помінялося, сума не співпаде, і знов-таки приймач просто повідомлення дропне.